Я вже з тринадцятого року розпочав навчання в високомобільних десантних військах. Батько сам був десантник також, служив, виконував інтернаціональний довг в Афганістані, то мав бойовий досвід. І ми як з братом, він багато розповідав історій, що от там В Д В це дуже там <laughs> романтика. Виконували бойові завдання в складі бригади в зоні проведення на той момент антитерористичної операції. Тоді вже, тоді вона ще була антитерористична операція.
Це вам смаколики.
Оп. Дякую, дякую.
Бажаємо, щоб хлопці зі Зміїного острову повернулися скоріше додому.
До рідного міста.
Так, ще ми бажаємо перемоги нашої країни.
Усім привіт! Мене звати Софія Чебан, я журналістка інтернет-видання «Махала». Нещодавно ми знімали сюжет про хлопців, які змастерили, створили самостійно блокпост та збирали кошти для Збройних сил України.
Привіт, мене звати Сашко. Ми захищаємо цю вулицю та нашу неньку Україну.
Привіт, мене звати Тимофій. Ми захищаємо цю вулицю і нашу маленьку Україну.
Привіт, мене звати Владислав. Ми збираємо кошти на З С У.
Кому ви їх передасте?
На З С У, щоб купили одежу, їжу,
Машину.
Машину.
Окей. Що ви побажаєте українцям?
Ну, щоб
Найскорішої перемоги, щоб наших пленних звільнили з Зміїного острова.
Мгм.
Щоб їх повернули додому.
Щоб в Україні було мирне небо і ніхто не нападав на Україну.
Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом як батька Кучаїв! Шумом
Так, хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Батька Хмель! Мої слава завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні!
Але в них була ще одна мрія. Нам вдалося організувати зустріч між цими хлопцями та героєм України Владиславом Бандарем. Це була дуже тепла та зворушлива зустріч. Тому дивіться.
О, здорово, здорово.
Извините, что мы в таких условиях, у нас так тесно.
Здорово, Влад. Садись, что стесняетесь. Влад.
Мы решили сюда прийти, потому что мы сделали блокпост, и мы увидели, что очень много людей этим заинтересовалось и захотело помогать э, в продвижении блокпоста. А, Мы собрали какую-то сумму, м, и нас э, сняли в дружбу. И потом мне мама рассказала про нашего героя Украины и героя города, героя ш- школы, э, всю ситуацию, и мы с друзьями захотели помочь нашему герою.
Яка головна мета ваших таких вже не дитячих ігор? І чому ви так вирішили?
А, да- Допомагати іншим людям, е, яким це потрібно.
Захищати вулицю.
Кому це потрібно зараз?
Владиславу.
Тобто, а хто для вас герой?
Владислав. Тому що він став е, героєм України. Він захищав нашу Україну та наш город <clears throat> своєю ціною життя.
Бандар Владислав Юрійович народився в місті Болграді та проживав сімнадцять років проживав в Болграді. Ну, тобто, поки не закінчив навчання у школі. Наш батько колишній військовий, у нього дуже багато друзів військових, тобто теж офіцерів, які вже на пенсії, займаються різною діяльністю, хто на пенсії, хто відпочиває, хто ще служить. І вони розповіли батьку, що ну, перевели з Львівської академії до е, Одеси факультет високомобільних десантних військ, на той момент це було В Д В, е, зараз Д Ш В. І ми з братом загорілися, це ще було до закінчення одинадцятого класу, загорілися піти навчатися. Але е, така річ, як З Н О, трошки підрізала брата, він там один, декілька балів не набрав за одним профільним предметом. І, ну, і ми думали, що ми вдасться нам, ми як близнюки, поступити, що нас не розлучить. Але все ж таки не вдалося. З братом він багато розповідав історій, що от там В Д В це дуже там <laughs> романтика і так далі. То загорілося бажанням. До цього, як перевели академію, ми ще думали теж пов'язати життя з військовою службою, але е, повністю вирішили, що підемо, коли вже в тринадцятому році перевели академію туди. Ну так, в принципі, розпочалась моя військова кар'єра у тринадцятому році. В принципі, е, розпочав службу. У сімнадцятому році за прискореною програмою е, довелося провести прискорений випуск з військової академії. Нас тоді на півроку, ну майже на півроку швидше випустили, ніж потрібно було. То одразу з хлопцями ми попали в двадцять п'яту повітряно-десантну бригаду.
І з семи чоловік, які попали, то ми нас двадцять п'ятого березня ми випустили з тринадцятого, ой, сімнадцятого року, і двадцять восьмого вже виконували бойові завдання в складі бригади в зоні проведення на той момент антитерористичної операції. Тоді вже, тоді вона ще була антитерористичною операцією. То, в принципі, ну, дуже багато наша частина знаходилась в зоні проведення бойових дій. Майже дуже-дуже короткий срок на другій лінії, майже постійно. Це за п'ять років служби, то десь три з половиною роки ми провели в зоні бойових дій на першій лінії. Тобто це дуже великий срок, як для, ну, для <laughs> п'яти років служби. То, в принципі, досвіду дуже багато, <laughs> скажімо так. То, ну, дуже весела служба, звичайно, були моменти, це армія, там були моменти, коли дуже не подобалось, але більшість, в принципі, було таких позитивних моментів. двадцять четвертого лютого не було ніяких сумнівів з приводу, що от там напала Росія, тобто ніхто не покидав, як то всі думали, що Росія там за три дні візьме там Україну, що всі там підуть з постів, там здадуться в полон і так далі, все, прийшли звільняти нашу країну. Ні, навпаки, у нас ще за місяць до цього, то всі були настроєні так, ну тобто десь там вже були оці, скажімо так, проблиски оцього, що Росія нападе, то все приблизно готувалося. І не було ніяких таких випадків, що військовослужбовці десь там панікували і так далі. Тобто всі були на своєму місці, всі були підготовлені, вже опитні на перший рік. Хто воював ще з тринадцятого, ось з чотирнадцятого року спочатку, хто навіть молоді, що молоді хлопці, що вже такі у віці, то не було ніякої паніки, то всі виконували свої обов'язки так, як має бути. Ніхто не панікував і все було, так скажемо, <laughs> на вищому рівні. двадцять другого лютого, як на нашому напрямку, було дуже спокійно. Це як розпочалась війна двадцять другого лютого, десь майже місяць, то Донецький, Луганський напрямок, там було відносно спокійно. Так, обстрілювали позиції, трошки активніше почали обстрілювати, трошки більше, звичайно, але ніяких штурмів і так далі, як це було у Києві, на північній, південній частині України, то такого не було. Період, це середина березня, п'ятнадцяте березня, ну і так далі, це вже почалися активні бойові дії. Наші позиції почали активно штурмувати вже підрозділами, цілими колонами, тобто танкові підрозділи, підрозділи піхоти країни-агресора і так далі. Але вони не один раз обламувались об наші позиції, там дуже є такі, <laughs> скажімо так, фотографії вісімнадцять плюс, які ми там з хлопцями робили, то там дуже такі кадри, як вони обламалися. Вони нам присилали такі смски пропагандистські, типу, давайте виходьте на головну вулицю з білими прапорами, типу, з піднятими руками, здавайтесь в полон, будете жити. Але, звичайно, ми не відре... <laughs> ми посміялися всі з цього. Е...
Ну і, в принципі, всі були готові, позиції підготовлені, зброя, боєприпаси, тобто всі були на своїх місцях. Ну і коли все почалося, тобто вони <laughs> декілька разів намагалися штурмувати, там дуже велику кількість людей втратили, техніки, і вже потім нашу позицію покинули, вони її тільки обстрілювали дуже плотно, почали обстрілювати артилерією та з танків. То як саме мене і було поранено, це пострілом з танку, який влучив дуже-дуже поруч, скажімо так, біля мене. І вже вісімнадцятого березня мене було евакуйовано з тої позиції, але підрозділ продовжує виконувати бойові завдання, тобто хлопці постійно дзвонять, підрозділ, яким я командував, звільняв, звільняв Ізюм, тобто ну, хлопці усі дуже змотивовані, там теж немає ніяких панічних настроїв, вони досі продовжують виконувати завдання та, скажімо так, на вищому рівні.
Правда, що ви хочете навчати інших е, людей, чоловіків е, воєнної підготування?
Ну, зараз, як тільки пройде моє лікування остаточно, то мене направлять в частину, я пройду там вже остаточну комісію з визначення придатності. Ну і, скоріш за все, так буде можливість відправитись або в академію, або в частини з підготовки. Це навчальні центри з підготовки військовослужбовців.
Ну, наскільки це було тяжко?
Ні, це не було, насправді там дуже не було так, скажімо, що тяжко або дуже страшно. Так, страх, може, і був присутній, але коли ми були там, там якось не було, <laughs> не то, що не було часу. Ну, не було такого, щоб думати про якийсь страх або там щось іще. Там обстрілювали постійно, то було дуже багато завдань, бо війна, якщо ви думаєте, це, це не тільки перестрілки, оці, це дуже багато питань з логістики, це забезпечити людей водою, їжею, забезпечити, забезпечити, щоб вони відпочивали в теплих, на теп, ну, в теплих бліндажах, це дрова, це дуже багато таких, скажімо, специфічних питань, а вже війна сама, те перестрілки, то вон, воно, скажімо так, <laughs> основне і є головним, ну, таким питанням, але дуже таким другим, скажімо так, головним питанням це забезпечення підрозділів, бо холодний, голодний і дуже такий солдат, він не буде <laughs> мотивований щось виконати. І там просто отак не було часу, скажімо так, просто посидіти десь, полежати, там, поспати. Треба було постійно їздити, розвозити людям продукти, дрова, воду, бо там теж трошки було так перебитий, світла не було, зв'язку теж, ну, мобільного. Користувалися лише радіостанціями, засобами супутникового зв'язку. Так, ну, була, було, цей, і страшно було, і Переживали всі, але якось там цього дуже <laughs> сильно видно не було, бо якось там все так на адреналіні. Все так треба щось робити, і коли це цей... Люди озадачені, що треба щось робити, у них дуже мало думок про щось інше, <laughs> скажімо так.
Ми спра- е, просили удостовірення та продавали е, декілька смаколики та патріотичні ф- е, прапори. А, <clears throat> Якщо водій нам давав е, якусь більше суму як грошей за смаколик, то ми давали два смаколики та два патрі... е, патріотичні прапори.
Скільки вам вдалося зібрати грошей?
Нам вдалося зібрати е, декілька. На блокпості нам вдалося зібрати триста гривень, а так, то що допомагала мама та інші люди, з- е, змогли зібрати три тисячі, три тисячі сімсот.
Браво! Хлопці, ви дуже круті. Добре.
Е, ой. Дайте Машки. А це вам смаколики
Оп. Дякую, дякую.
та гро- гроші.
Ой, <laughs> ну ладно. Оп, дя- дякую, дякую.
Е, Я вам бажаю найскорішого лікування, щоб у вас в житті все було най... найдобре. М, Дякуємо вам, е, що такі, як ви, охороняють е, нашу школу, нашу Україну. І завдяки вам ми можемо спати добре. Добре, спокійно.
Спокійно.
Дякую, дякую.
Може, ви, Владислав, хочете щось побажати молодому поколінню? Якесь наставлення?
Так, <laughs> навчайтеся, в принципі, займайтеся спортом. Це дуже така важлива річ, яка, можливо, вам зараз і не дуже цікава, і не знадобиться зараз, але потім, скажімо так, це такі навички, які знадобляться. Дуже приємно спілкуватися, що ви такі патріоти, знати, що в рідному місці це росте таке покоління. Це дуже-дуже приємно.